Тому що, в принципі, я так розумію, що ви всі тренувалися і щоб ви не захворіли, то спорт, який ви вибрали, є дуже важким, ви це повинні розуміти. <clears throat> Але у вас так, також є дуже великі перспективи. Тобто ви може, можете завдяки цьому спорту подивитись світ і е, зрозуміти своє місце в цьому суспільстві. Тобто не тільки що світ обмежиться двором, в якому ви живете, а світ є набагато більшим і не обмежиться тільки Україною. Щоб самому поїздити по всьому світу, це буде вам дуже накладно. А завдяки спорту і наполегливості ви можете подивитись дуже-дуже багато інтересних, цікавих місць, в незалежності від яких результатів ви вже досягнете в майбутньому. Тому є над чим подумати, а не сидіти перед комп'ютером і бавитись в якісь ігрушки і дивитися світ очима інших по телебаченню. Тому я думаю, що варто потратити по дві-три години в день на тренування, а не бігати по підворотням і займатися якимись непотрібними справами. Тому ви це повинні зрозуміти зараз, коли є можливість, тому що пройде ще років п'ять, і такої можливості у вас вже, на жаль, не буде. Зрозуміли? Це все, що я хотів сказати.
І, пане Ігоре.